Так, а зараз, мої хороші, у нас з вами друге заняття — художня література. Сьогодні я вам прочитаю дуже гарний віршик. Так, а віршик називається «Будинок казковий, багатоповерховий». Уважно слухайте, будь ласка. У лісі над ялицею, над річкою Бистрицею, будинок є казковий, багатоповерховий. Стоїть він серед зелені із давньої пори. Всі поверхи заселені від низу до гори. На першому живе ведмедь. Поважний, волохатий, він цілу зиму спить, та й спить і не виходить з хати. На другому живуть такі чудні зелені жабки. Чудово вміють за гілки чіплятись їхні лапки. На третім, де живе сова, зачинені віконця, бо ця бабуся лісова ніяк не любить сонця. На четвертому давно живе хвостата білка, що крізь відчинене вікно стрибає аж на гілку. Найвищі всіх на п'ятому ворона та сорока, як стануть розмовляти, чорнява і білобока. Говорить кожна голосно і подругу не слуха, ховаються навколо всі і затуляють вуха. Всі кажуть їм: сусідоньки, ну як не сором вам, нечуваний, невиданий, здіймати тарарам. У нас така вже вдача, такі вже голоси. Ворона як закряче, то й чують всі ліси. Сорока застрекоче, словечко до слівця, сама спинитись хоче, та все нема кінця. Аж поки сонце сіло і гомін зразу втух. Настала в лісі тиша, лише кущі колише, навколо вітерець. Замкнув дім казковий, багатоповерховий.
Так, мої любі. Ось такий гарний був у нас з вами віршик. Скажіть мені, будь ласка, як він називався? Так, він називався дуже гарно. "Будиночок казковий, багатоповерховий", так? Чого? Бо багато було там поверхів, так? Там жили хто? Звірята, так? А давайте ми з вами пригадаємо, хто жив на першому поверсі. Ведмедик, потім дві жабки, так? Далі жила була така гарна пташка, як її звати? Сова, так? Там була ще сова, потім білочка була. Та були одна сорока, друга ворона, так? Дві подружки, які постійно розмовляли, не давали нікому спокою. Так, мої хороші? Так. І ось сусіди бідні просили їх, будь ласка, потише. А вони все розмовляли да й розмовляли, але одна другу даже і не слухали. Ось, мої хороші, яка був гарний віршик. Я сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей, мої хороші. До побачення.